Смачні котлети, овочеві, з рисом. Смачні, хоч додали у фарш зовсім мало м'яса, бо приготували їх із фаршу, призначеного на голубці. Друзі, ви зліпили голубці, і у вас залишився фарш, і ви не знаєте, що з ним робити? Вихід є. Сьогодні смачна кухня Гуру разом з вами із нього приготує неймовірно ніжні соковиті котлети. А смачні, що зі столу вони зникають вмить. І так про все по порядку. До голубцевого фаршу нам потрібно додати ось такі продукти згідно цього списку. Хоч давайте приготуємо такі ж котлети із нуля, із приготуванням спочатку фаршу, як на голубці, а потім як на ось ці смачні котлетики. Готуємо фарш. Рис варимо до готовності зручним для вас способом. Ми ж зварили його в мультиварці і охолоджуємо. Білокачанну капусту дрібнемо довільно, та й усі овочі дрібнемо будь-як, бо всі інгредієнти ми ще будемо дрібнити м'ясорубкою. Заливаємо капусту кип'ятком на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Нехай вона розм'якне та із неї вийде гіркота. А подрібнену цибулю разом з морквою обсмажуємо на сковороді на півготовності до м'якості. До охолодженого рису у чашу через м'ясорубку пропускаємо. Друзі, рекомендуємо, підпишіться на канал Смачна кухня Гуру, щоб у вас та у нас все було гаразд. Адже це обмін позитивної енергії. Ми вам відео, а ви нам підписку, вподобайку. Чи не так? Фарш солимо, перчимо та ще додаємо свої улюблені спеції. У фарш також додаємо яйце і панірувальні сухарі.
Одночасно, щоб картопля не потемніла, тремо її із цибулею на терці з малими отворами і додаємо їх у чашу. За смаком фарш ще досолюємо та ще й додаємо чорного меленого перцю, адже ми до голубцевого фаршу ще додали деякі інгредієнти. Потім мокрими руками виплескуємо будь-якої форми й величини котлети, товщиною не більше, як півтори сантиметрів. Паніруємо котлети у борошенці, чи у манці, чи у панірувальних сухарях і розігріваємо сковороду. На розігріту сковороду викладаємо котлетки і смажимо їх на середньому вогні у невеликій кількості олії. Обсмажуємо смакоту з обох сторін до золотавої скоринки. Ще смажимо котлети, а вони вже пахнуть на всю хату, аж слинка тече. Друзі, в цей момент поставте нам вподобайку та напишіть коментарі, щоб ми та ви щасливо жили. Та ще у коментарях порадьте, а що ще додати до цих котлет, щоб вони були ще смачніші. Напишіть про це в коментарях. До обсмажених котлеток додаємо грудочку вершкового масла і тушкуємо їх ще на сковороді під кришкою на щонайменшому вогні. Ще хвилин п'ятнадцять-двадцять. Столу соковиті, ніжні, м'якенькі, смачні котлети подаємо ще гарячими, а хоч вони смачні і охолоджені.
Ах, і смачні, соковиті, ніжні, м'які котлети. Ці котлети – ситна страва, до них і гарніру не потрібно. Можна тільки до них приготувати будь-який салат. Смачні вони вже дуже із соусом чи сметаною. А ми ж поливаємо їх молочним соусом бешамель. Ах, і смачні котлетки, ніжні, з апетитною рум'яною скоринкою. А у нас вони зі столу зникають вмить. Це просто смакота. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що все буде добре. Далі буде. А з вами була Смачна кухня Гуру.